Привіт, мій любий друже! Запрошую тебе сьогодні зі мною до математичної скарбнички.
Але спочатку ми повинні згадати, яку циферку на минулому занятті ми вже з тобою вивчили.
Ніби лебідь вигнав шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички. Ока два по два крила. Є у півня і орла. Так, ти все згадав. Молодець. А вже ж це циферка 2. А тепер я пропоную тобі відгадати загадки та пригадати, які фігури ми вже з тобою знаємо. Слухай уважно. Я без сторін і без кутів, як звуся відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, це круг. Молодець. Слухай далі. Маю я три сторони і три кути. Як мене назвати зможеш ти? Так, молодець, це трикутник. Слухай далі. В мене ось такі кути, вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Так, це в нас квадрат. Молодець. А зараз я пропоную тобі зіграти зі мною у цікаву гру. Гра називається «Якої фігури не вистачає». Подивись уважно на фігури і відповідай. Які фігури розташовані в першому рядочку? Так, круг, квадрат та трикутник. Так, молодець. Які фігури в другому рядочку розташовані? Так, квадрат, трикутник та круг. Які фігури в останньому рядочку? Трикутник та круг. Подивись, а якої фігури треба додати в останньому рядочку? Так, молодець, це квадрат. Твої оченята вже, мабуть, втомились, тому пропоную тобі зробити гімнастику для очей разом з котиком. Дивись та повторюй за ним. Молодець, в тебе все добре виходить.
Так, ми вже трішечки відпочили, а тепер переходимо до наступної вправи. Орієнтування в просторі. Ми з тобою вже це проходили. Отже, слухай завдання. Використовуючи малюнки, дай відповідь, яка фігура знаходиться ліворуч, праворуч, вгорі, внизу, посередині. Зрозуміло? Тоді працюємо. Яка фігура знаходиться внизу? Дай мені, будь ласка, відповідь. Так, правильно, це круг. Наступне запитання. Яка фігура знаходиться зліва? Так, це квадрат. А яка фігура знаходиться вгорі? Так, це трикутник. А фігура, яка знаходиться справа, це овал. А фігура, яка знаходиться всередині, це прямокутник. Добре, молодчинка, ти дуже добре впорався.
На сьогодні я з тобою прощаюсь. Ти сьогодні дуже добре попрацював. Можеш відпочивати. До побачення!